Музика Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. Ми продовжуємо інформувати вас про головні події області та міста. У жалобі ціла громада сьогодні на Тернопільщину привезли захисника України Андрія Ярощука із села Митвіївці. Жителі Великодидеркальської громади на колінах із квітами у руках зустрічали загиблого військового. Прощаються із Андрієм Ярошчуком сьогодні у його рідному селі. Вічна пам'ять захисникові України. І сьогодні на Тернопільщину прийшла ще одна трагічна звістка. У бою з окупантами у Донецькій області загинув 28-річний Юрій Малявський із села Бурканів Золотниківської громади. Вічна пам'ять захисникові України. Неспокійна ніч у деяких українських містах. Російська армія обстріляла Одещину. Прилетіли дві ракети. Вони влучили у базу відпочинку та декілька приватних будинків. Поряд сталася пожежа. П'ятеро людей поранено. Також окупанти обстріляли Миколаїв ракетами типу С-300. Влучили по цивільних об'єктах по Чорноморському національному університету імені Петра Могили та підприємству. Пошкоджені приватні будинки, автівки та газо. Гони у Нікополі на Дніпропетровщині у Червоногригорівській громаді зачепило місцеве підприємство і недавно відремонтовано Нікопольську трасу. Люди не постраждали. Агресор обстріляв 11 населених пунктів на Донеччині. Масовим ударам піддалися Бахмут та Авдіївка. Є поранені та загиблі серед цивільних. Вороги застосували артилерію, танки, урагани, міномети. А також використовували некеровані авіаційні ракети. Нападу зазнали також Херсонщина, Харківщина та Луганська область. Мінус 200 російських солдатів. А ще 6 танків, 10 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 2 безпілотники, одна одиниця спецтехніки та 5 автомобілів. Такі втрати агресора за минулу добу. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Збройні сили України відбивають наступи окупантів. На слов'янському напрямку вороги намаста... намагалися вести наступальний бій. Успіху не мали. Відійшли. Така Ситуація біля спірного у районі Шевченкового росіяни завдали авіаударів та наступали неподалік білогірки. Проте теж відійшли. 32-річну жінку збив автомобіль. Нещастя страпилося у Тернополі на вулиці Текстильний. Потерпіла, переходила дорогу на пішохідному переході. Постраждало з закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, закритим переломом правої кисті госпіталізували. Відразу четверо людей травмувались в аварії поблизу села Кам'янки Тернопільського району. На кермувальник вантажівки в'їхав у фуру та легковий автомобіль. Постраждали усі водії та пасажири, який був у автівці винуватця ДТП. Слідство триває. Тернопіль другий дім. Понад 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб залишились у нашій громаді на тривалий період. Понад три тисячі вже отримали персоніфіковані проїзні квитки, соціальна карта тернополянина, категорії загальна і учнівська. Ще понад дві тисячі осіб категорій пільгова для проїзду у громадському транспорті. Про це повідомили у Тернопільській міській раді. Рятувати чуже життя. В часі війни це особливо гостра необхідність, до якої може долучитися кожен. Для цього можна стати донором. Як це зробити правильно, щоб не створювати зайвої паніки? Дивіться у сюжеті. Терміново потрібні донори крові для важкопоранених або дітей. Повідомлення схожим з містом в часі війни просто вірусяться у соцмережах. Але чи справді критична ситуація із банком крові у Тернополі йдемо довідуватися в центр крові? Троє студентів-медиків зранку прийшли, аби стати донорами. Кров здають вперше. Але в період війни переконані, навіть така допомога життєво необхідна. Мені здається, кожен свідомий громадянин повинен долучитися ну, допомогти будь-яким способом. Е, як, ну, якщо потрібно, то навіть кров. Хлопці розуміють, зараз потреба в крові особливо актуальна. Про це чують навіть від своїх знайомих чи родичів, які зараз на війні. Вони кажуть, що так потрібно доволі кров зараз нам здавати. Дуже багато поранених. Крові завжди потрібно. І хто що може, це робить. Але перш ніж прийти здавати кров, студенти довідувалися про потреби. Про те, що можна стати донором, їм розповіли в університеті. Інформацію там перевіряли. Таким чином рекомендують діяти і лікарі в Центрі служби крові. Позвонити на всі телефонні дзвінки, ми відповідаємо, коли краще, як краще приходьте, там, як вам попередніх два-три дня вести себе. Петро Лучанко каже, важливо не створювати паніки навколо браку крові. Перевіряти кожне оголошення, яке ви бачите в соцмережах, шукати перше джерело. І обов'язково довідатися у Центрі служби крові заздалегідь, чи потрібна саме зараз ваша група крові. Ми ніяких оголошень від себе не даємо таких, знаєте, публічних, що треба. Навіть без оголошень у Центрі служби крові побільшало донорів, зізнаються працівники. Бувають дні, коли є менше, коли є більше, але загалом люди приходять дуже активно і ми маємо завдяки цьому можливість завжди поповняти резерви, щоб у нас завжди було в нашому банку крові, завжди достатня кількість еритроцитів чи свіжозамороженої плазми. Центр служби крові зараз цілком обслуговує потреби пацієнтів не лише Тернопільщини. При необхідності кров можуть передавати в інші міста. Головне не створювати паніки, а тим паче її не поширювати. Український військовий з Донеччини. Він воює з 2014 року. За цей час вже двічі втратив дім. Його окупували. Наразі із сім'єю знайшов прихисток на Тернопільщині. Навесні цього року отримав поранення. Лікарі написали непридатний до служби. Та Юрія це не зупинило. Знову повернувся на передову. Допомагати чи може. Хоча мав можливість взагалі поїхати, адже має дружину і трьох діток. Та чоловік переконаний, хто ж як не ми, захистити. Стоїть наш дім народився в Донецькій області. Там і мешкав до 2014 року. Після Майдану, вже початку війни, вже був вимушений виїхати. Бо я з 10-го року член Українського об'єднання Свобода, і тому шансів якихось залишитись не було ні жодного. Потім вступив в Карпатську Січ як доброволець. 90 в кінці. Травня всіх добровольців перевели до Збройних сил, ми стали воювати за 93 ю бригаду, де був до листопада 2016 року, потім був короткий перерив, і я почав вже по контракту служити в 54-й окремій механізованій бригаді, де зараз перебуваю на контракті. Маю троїх дітей, дружину. Ну, вже дважди переселенець, тому що оселився у Приморську Запорізької області, ну, але зараз він знову тимчасово окупований, тому ну, вже двічі пройшли через, ну, через втрату житла, скажімо так. Ну Так, в принципі, коротко і все. В березні, 20 березня, в селищі Солодке Мар'їнського району отримав поранення. І до цього часу перебував на лікуванні, ну і після лікування вже знову їду на фронт своєю радною бригадою. Ще для дітей пожертвував військовий ЗСУ на Тернопільщині. Житель Гусятинщини у соцмережах розповів про благодійний вчинок захисника. Військовий хотів, аби в селі Вільхівчик облаштували щось корисне для дітей та молоді. І так, чоловік перерахував місцевому активісту 5 тисяч гривень. Історію про благодійний вчинок у соцмережах розповів Іван Космина. Він написав, що разом з дітьми у селі вже почали відновлювати спортивний майданчик. Про всі витрачені. Гроші обіцяє звітувати надалі. Це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.